Вітаю! Сьогодні будемо говорити про нулі функції та проміжки знакосталості функцій. Перед вами, власне, є три функції, нулі яких ми спробуємо знайти. Власне, оскільки ми говоримо, що ми шукаємо нуль функції, то ми шукаємо, а при яких значеннях аргумента функція буде дорівнювати нулю. Тобто ми замість y матимемо написати нуль. Давайте перепишемо праву частину нашої функції і прирівняємо її до нуля. Далі ми маємо просто саме звичайне рівняння, яке потрібно розв'язати. Ми обидві частини рівняння ділимо на п'ять і матимемо х в квадраті мінус шістнадцять дорівнює нулю. Далі ми мінус шістнадцять перенесемо праворуч, матимемо плюс шістнадцять. І корінь із шістнадцяти в нас добувається це чотири. Але таких коренів пам'ятаємо, що у нас два. Тому буде ще варіант мінус чотири. Кількість коренів буде залежати від того, в якому найвищому степені знаходиться у нас аргумент. Тобто для даного рівняння найбільша кількість розв'язків – це два. Це не означає, що обов'язково ми знайдемо два розв'язки на множині дійсних чисел. Але це дає нам можливість зорієнтуватися, скільки їх би мало бути, тобто скільки їх би слід попробувати пошукати. Розв'язки рівняння і будуть нулями функції. Приступимо до виконання другого завдання. Перш ніж ми його спробуємо виконати, нам потрібно буде попрацювати з областю визначення функції або з областю допустимих значень. Підкореневий вираз має бути більшим за нуль, або хоча б йому дорівнювати. Далі ж ми будемо говорити про те, що значення функції має бути рівним нулю, корінь з х у квадраті плюс двадцять п'ять теж має бути рівним нулю. Маючи таке рівняння, ми повинні будемо його розв'язати. Згідно з правил, це потрібно було б теж би розв'язувати, але зараз для економії часу ми це робити не будемо, оскільки розв'язання нашого рівняння буде досить схоже. Ми маємо корінь, який дорівнює нулю. Цілком логічно, що обидві частини рівняння ми піднесемо до квадрату, і у нас буде х у квадраті плюс двадцять п'ять рівним нулю. Далі ми плюс двадцять п'ять перенесемо праворуч. Якщо ми піднесемо будь-яке число до другого степеня, від'ємне ми не одержимо. Тому в даному випадку говоримо, що ми не знаходимо нуля функції, як і не знаходимо розв'язку рівняння. Тобто наша функція буде або повністю над віссю О х, або під віссю О х, її перетинати не буде. І в нас є ще третя функція. Аналогічно ми можемо попрацювати з областю допустимих значень, тому що х плюс п'ять не має дорівнювати нулю, адже це вираз із знаменника. Звідси ми говоримо, що х не має дорівнювати мінус п'ять.
Знову ж таки, ми матимемо прирівняти нашу функцію до нуля. Таким чином, у нас є дріб х мінус три, що ділиться на х плюс п'ять, який дорівнює нулю. Згадуємо, коли дріб дорівнює нулю. Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Власне, про те, коли знаменник не дорівнює нулю, ми вже описали в області допустимих значень. Тепер же нам лишається прирівняти до нуля наш чисельник і розв'язати таке рівняння. Розв'язком буде три. Тобто в точці х дорівнює три наше рівняння буде мати нуль функцій. Що ж, нулі функції ми з вами познаходили для кожної із даних функцій. Проте нам потрібно ще і попрацювати над проміжками знакосталості цих функцій. Для цього побудуємо координатні прямі, на які понаносимо ті точки, що ми з вами знайшли. Тобто ми зараз нанесемо наші нулі функції. Це мінус чотири та чотири відповідно. І запишемо х. Для того, щоб все зробити правильно, нам потрібно буде взяти певні точки, наприклад, число менше за мінус чотири, і підставити в наше основне рівняння. І подивитися, а що в нас, власне, вийде. І який буде знак в даного запису. От візьмемо число менше за мінус чотири, нехай буде це мінус десять. Мінус десять ми піднесемо до квадрату. Одержимо сто. Від сотні віднімемо шістнадцять, число буде додатне, і навіть якщо ми помножимо на п'ять, число буде все ще додатним. Далі ми візьмемо число, яке буде між мінус чотири та чотири. Дуже зручно брати нуль. Якщо ми замість х квадрата напишемо нуль, то у нас буде п'ять множитись на мінус шістнадцять. Результат буде від'ємним. І візьмемо якесь додатне число. Зручно буде брати десять. Знову ж таки, десять в квадраті – це сто, від нього віднімаємо шістнадцять, результат буде додатний, множимо на п'ять, результат все ж таки буде додатним. Тобто наша функція буде додатною від мінус нескінченності до мінус чотирьох і від чотирьох до плюс нескінченності, а від'ємною, власне, буде від мінус чотирьох до чотирьох. Оце можна написати ось так. Першим завданням ми справилися повністю, тобто все, що потрібно було б доробити для того, щоб вказати проміжки знакосталості функції, побудувати рисунок і записати проміжки, на яких буде функція зростати, на яких буде спадати. Цікавим варіантом є той, при якому ми не бачимо нуля функції, тобто для даної функції він не існує. Це означає, що наша функція буде або постійно додатною, або постійно від'ємною. Це можна зробити, підставивши будь-яке число, яке входить в область допустимих значень. І тут би нам би дуже допомогло би розв'язання даного даної області допустимих значень даного запису. Та, у нас є нерівність. Так от, х в квадраті завжди буде більше рівне за мінус двадцять п'ять, або х в квадраті плюс двадцять п'ять буде точно завжди більше рівне за нуль, тому що х квадрат меншим за нуль бути не може, а ще до нього додають двадцять п'ять, тобто їхня сума буде завжди більшою. Тобто можна підставляти будь-яке число. Давайте підставимо число нуль. нуль в квадраті плюс двадцять п'ять дасть двадцять п'ять. Корінь з двадцяти п'яти – п'ять. Який знак? Правильно, плюс. Тобто можна буде говорити, що навіть без рисунка y буде більшим за нуль. Можливо, навіть доречніше буде написати ось так дорівнює. Проте ми з вами пробували знайти те значення, при якому буде рівне нулю. Його немає. Тому ми дорівнює не напишемо. І написати при х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але для того, щоб наші записи були коротшими, ми напишемо, що х належить множині дійсних чисел. І нам потрібно знайти проміжки знакосталості для третьої функції. У нас тут нуль функцій всього один, але є ще точки, які потрібно викинути із області допустимих значень. Тобто число мінус п'ять нам не підходить, і його слід теж використовувати на нашій прямій. Тобто ми матимемо записати число мінус п'ять і число три. І вже між ними, так як в першому прикладі, пробувати познаходити, а які знаки буде мати функція. Для того, щоб зручно було визначати знаки, слід написати так. Від х віднімаємо перший корінь. Наприклад, віднімаємо мінус п'ять, стане плюс п'ять. І від х віднімаємо другий корінь. Віднімаємо три. Коли будемо підставляти числа, то ми могтимемо дізнатися, наприклад, знак перших дужок буде плюс, інших мінус, тому ми напишемо мінус. Це зручно. І тільки для цього ми це записуємо. Візьмемо число менше за мінус п'ять. Допустимо, так же само візьмемо мінус десять. Чому б ні? Мінус десять додати п'ять. Знак буде від'ємний для перших дужок, і мінус десять мінус три від'ємний для других дужок. Мінус на мінус – плюс. Тому наша функція тут буде додатною. Візьмемо число нуль, яке буде між мінус п'ять та трійкою. нуль додати п'ять буде плюс, нуль відняти три буде мінус. Плюс на мінус – мінус. І, власне, нам потрібно буде спробувати ще взяти число більше за три. Можна також взяти десять. Можна брати одинадцять, дванадцять, яке вам буде зручно. десять плюс п'ять – додатний результат, десять відняти три – додатний результат. Плюс на плюс дасть нам плюс. Тобто наша функція буде додатною від мінус нескінченності до мінус п'яти та від трьох до плюс нескінченності. Від'ємною ж вона буде від мінус п'яти до трьох. Таким чином можна знайти нулі функції та проміжки знакосталості. Пробуйте, старайтеся.
І не забувайте, що область допустимих значень може додати вам необхідних точок на координатній прямій. До зустрічі наступного разу.